У Івано-Франківську попрощалися з полеглим воїном, чемпіоном світу з кікбоксингу Віталієм Меріновим.
Це моє перше і єдине кохання всього життя.
Як захистити себе, на Івано-Франківщині тривають курси військового вишколу для цивільних.
Тактичну частину у нас проводять двоє військовослужбовців іноземців.
У Івано-Франківському спортивному ліцеї проходить Всеукраїнська олімпіада з фізики.
Це надзвичайно цікаво, надзвичайно велика кількість різноманітних задач.
У Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем, чемпіоном світу з кікбоксингу Віталієм Меріновим, який загинув у боях з російськими загарбниками на Луганщині. Траурну ходу з тілом полеглого нацгвардійця провели від будинку смутку до храму Царя Христа, що на вулиці Незалежності. У березні 2022 року Віталій Мерінов захищав Мар'їнку на Донеччині. Під час одного з боїв отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу. Після лікування повернувся на фронт. У 2023 році боєць воював на Луганщині. Там він і прийняв свій останній бій. Помер у госпіталі від поранень. Дружина загиблого Віта Мерінова каже, чоловік завжди обіцяв їй, що повернеться.
Це моє перше і єдине кохання всього життя. Ми жили в сусідніх під'їздах, так і познайомились, так і закохались. Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти.
Віталій Мерінов був майстром спорту з боксу, чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу, членом виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради та депутатом Івано-Франківської міської ради минулого скликання. Військовослужбовець і колега бійця Михайло Селіванов знав Віталія понад 20 років. Каже, вони з дитинства разом займалися спортом.
Конкурували, виступали в збірні України, їздили по змаганнях міжнародного рівня, прославляли нашу країну. Він був дуже мудрою людиною, дуже розумною людиною був, людиною добра був, ніколи не відвертався від когось, коли комусь було потрібна якась будь-яка допомога, він завжди приходив на допомогу.
Друг полеглого бійця, військовослужбовець Олександр Богачов каже, що Віталій був дуже принциповою людиною.
Дуже шкода, дійсно, місто втратило дуже хорошу людину, багато людей втратило дуже хорошого друга, батьки втратили, ну, Сина. Я втратив ту людину, з якою я міг завжди поспілкуватися. Він, так як він більш досвідчений був в різних таких політичних, громадських ініціативах, я з ним завжди це міг обговорити, обсудити.
Рідні, друзі, побратими та сотні містян пройшли центральними вулицями міста за траурним кортежем. Люди проводжали військовослужбовця, стоячи на колінах. За словами військовослужбовця й друга загиблого воїна Мстислава Тараса, Віталій Мерінов без вагань пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників.
Це говорить про те, що людина розуміє всю відповідальність, розуміє, що Україна має бути незалежною і байдуже, на думку всіх, зранку поїхав захищати Україну.
У Віталія Мерінова залишилася дружина та дворічна донька. 31 березня 2023 року на сайті президента України зареєстрували електронну петицію про присвоєння Віталію Мерінова звання Героя України. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Базових навичок тактичної медицини навчають в полі в межах курсів військової підготовки для цивільних. Організували їх волонтери благодійного фонду Brave Ukrainians. Учасники діляться на червону і жовту зони, які зараз реально існують на війні в Україні. Інструктор надає першу допомогу умовним пораненим у червоній зоні. Далі до поранених приходять медики. Вони готують їх до транспортування і відтягують до жовтої зони, де продовжують рятувати життя у безпечніших умовах. Одна з учасників курсу Тетяна Марчук розповідає, на п'ятий день навчань військової справи уже не відчуває на собі бронежилет.
Спочатку було важко, незручно, людина некомфортно себе почуває, обмежені рухи, обмежена рухова діяльність. Але в процесі, коли йде виконання якихось завдань, які нам давали інструктори, ти вже просто не звертаєш увагу на ці умови. Ти думаєш, як правильно виконати поставлене завдання.
Це завершує навчання четверта група цивільних, розповідає організаторка курсів, засновниця благодійного фонду Brave Ukrainians Софія Дубчак. Протягом 5 днів вони навчалися психологічної стійкості, тактичної медицини, патрулювання території, підготовки і правил ведення бою, як поводитися у засідці, правила користування раціями, орієнтування на місцевості, камуфляж та маскування. Для участі в курсі потрібно зробити добровільний внесок до благодійного фонду.
Психологію у нас викладає Галина Герасимів. Вона Дипломований психолог, вона працює у методі когнітивно-поведінкової терапії. У нас є два медики, це два військові медики. Я не можу там детально про них розповідати, але вони теж інструктори, теж мають відповідний досвід. Далі тактичну частину у нас проводять двоє військовослужбовців іноземців. Вони прибули в Україну в складі першого інтернаціонального легіону, коли розпочалася війна.
Перед тим учасники пройшли курс не в польових умовах, а у приміщенні. Зокрема, інструктори показали, на що спочатку потрібно звертати увагу при допомозі пораненому, як правильно надати медичну допомогу одразу після поранення на полі бою.
Нам необхідний доступ до грудної клітки. В ідеалі ми розрізаємо одяг, тут ми різати його футболку не будемо. От нам аж такий доступ. Ну, тут я ж кажу, тут це буде розрізано, щоб у мене перед очима була вся грудна клітка. Може бути маленький осколочок, він залетів, шкіра стягнулася, нічого не видно. Тому що ми робимо? Ми розтягуємо шкіру.
Інструктори показують, як за допомогою компресійної голки випустити повітря з легень,
Під ребром ми от робимо от прокол.
як перевіряти цілісність кісток, як правильно накладати джгути, для чого непритомним пораненим запихати у ніс трубку і як це робити.
Перш ніж наближатися до пораненого чи надавати йому допомогу, ми повинні впевнитися в тому, що це безпечно для нас. Тому що коли в групі вже буде двоє поранених, це створює загрози для всієї групи ще більше, ніж тоді, коли є один поранений. Далі йде пункт М – Massive bleeding, тобто масивна кровотеча. Це причина найбільшої кількості смертей на фронті. В цьому пункті ми зупиняємо критичну кровотечу, і ми не переходимо до жодного з наступних пунктів, поки ми не впевнилися, що джерела масивної кровотечі всі закриті.
Поки що все здається зрозуміло, але знову ж таки, це все навчання, це не застосування цих знань на практиці. Я думаю, воно буде досить сильно відрізнятися. Особливо, якщо це стосується бойових умов. Вони будуть кардинально відрізнятися, і застосування це буде величезний стрес зовнішній.
У планах організаторів курсів розширити спектр навчань, поглибити навчання з тактичної медицини, додати вогневу підготовку і тактику ведення бойових дій в міській місцевості. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. 119 учнів з 17 областей України беруть участь у 57-й Всеукраїнській учнівській олімпіаді з фізики на базі Івано-Франківського спортивного ліцею. 2 квітня у актовій залі відбулося урочисте відкриття олімпіади. Попередня 56-та олімпіада з фізики була в 2019 році в Херсоні, каже заступник голови оргкомітету олімпіади Борис Кремінський.
Після цього почалася епідемія ковіда, всі ці наші негаразди, складнощі. За положенням про олімпіади, в олімпіаді з фізики беруть учні 8, 9, 10 і 11 класів, тобто 4 паралелі. Ну, ми планували, що трошки, можливо, було б більше учасників, деякі області не змогли з об'єктивних причин провести обласні етапи.
Олімпіада складатиметься із теоретичної частини та експерименту. Під час кожного етапу оригінальні задачі, запропоновані самими членами журі, розповідає голова журі Ігор Анісімов.
Оцінювати будемо авторські розв'язки, які діти запропонують, методи розв'язання тих задач, з якими вони будуть працювати.
Прикарпаття представляють на олімпіаді шестеро учнів. Серед них переможниця міжнародних олімпіад Діана Зазубик. Дівчина розповідає, своїми конкурентами вважає команди з Києва, Харкова та Дніпра.
Нещодавно дізналася, коли саме буде проведений цей етап, за кілька днів буквально до цього. Але підготовка завжди тривала, тому що завжди відбуваються якісь олімпіади, зокрема з фізики. Це надзвичайно цікаво, надзвичайно велика кількість різноманітних задач.
Одинадцятикласник Максим Шилипецький з Чернівців розповідає, ще навчаючись у восьмому класі, мріяв потрапити на цю всеукраїнську олімпіаду з фізики. Він 4 роки поспіль займав перше місце у обласному етапі.
Не знаю, як пояснити, але коли вчу інші предмети, то це через силу, через маю себе перебороти для цього, щоб почати щось вчити. А фізику якось задоволено виходить вчити.
Теоретична частина Всеукраїнської олімпіади з фізики розпочалася 3 квітня. Експеримент буде 5 квітня, а 7 квітня – закриття олімпіади. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Студенти Прикарпатського національного університету організували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші для українських захисників. Під час нього учасники продавали вироби власного виробництва, розповідає викладачка закладу Надія Кіндрачук.
Часи війни, вони непрості, так? І от тільки наше майбутнє, майбутнє нашої держави залежить від наших захисників. І ми турбуємося про них, про їхній добробут, тим більше час Великодній, коли чекає нас велике свято. Тому благодійність, вона завжди є хорошою справою.
На мою думку, дуже важливо допомагати зараз Збройним силам України, тому що завдяки їм ми спокійно можемо спати, і ми зі всіма силами старалися це зробити якнайкраще. Ми продаємо ось такі картини. Це ми все самі розмальовували. Ось такі шопери, самі їх шили, також самі розмальовували. Браслети такі, теж самі плели, колечка теж самі. І тут наша випічка.
Серед відвідувачів заходу працівники та студенти університету. Роман Галіціїн навчається в Прикарпатському університеті. На ярмарку придбав склянку з фруктами.
По-перше, купувати там цілі фрукти то доволі дорого, а тут так в стаканчику багато різних, і виноград, і все. Ну і звичайно, якщо йде на ЗСУ, то можна і проспонсорувати.
Долучилася до ярмарку й Альона Шаповалова разом зі своїми одногрупниками. Каже, ціни на вироби виставляли, орієнтуючись від схожої продукції в магазинах.
Це вироби своїми руками. Є браслети, є кульчики, є брілки, є також божечки, кольца. Також дівчата спекли печиво, ми нарізали фрукти, робимо чай, каву. А також є таємні подарунки. Це ніхто не знає, що вам випаде, крім вашого щастя.
Усі виручені гроші, каже Надія Кіндрачук, перерахують координаційному центру Save Ukraine Now, який допомагає військовим. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
50 залікових балів здобув франківський клуб «Ураган» на груповій стадії чемпіонату України з футзалу. Команда завершила цей етап сезону на першій сходинці турнірної таблиці групи «Захід». У 22 матчах франківці здобули 15 перемог. Про це повідомляють на офіційному сайті Асоціації футзалу України. У суботу, 1 березня, в останньому поєдинку групового етапу «Ураган» переміг команду Черкасиобленерго з рахунком 4-2. Всі голи франківці забивали упродовж першого тайму. Головний тренер «Урагану» Максим Павленко каже, що у наступному етапі чемпіонату, в раунді плей-офф, команда буде змінювати свою гру.
Перемога, якою б не була, їхали тільки за перемогою. Розуміємо, що треба ще нам перед плей-офф змінювати гру, ставати більш впевненішими, ніж навіть сьогодні. І сподіваюся, що ми підійдемо в хорошій формі, з хорошим настроєм і будемо тішити вболівальників перемогами та забитими голами.
Дуже було видно, що ми все-таки уступаємо в класі, хоча ми старалися, боролися. Дуже гарна команда «Ураган», дуже майстеровиті гравці, тому нам було важко з ними грати.